Вітаю вас, дорогі батьки та любі діти! Сьогодні я познайомлю вас з технікою малювання плям. Хочу сказати, що малювання з маленькою дитиною є дуже дієвим засобом роботи з емоційним станом. Бо навіть якщо дитина не вміє малювати, вона може виплеснути свої емоції за допомогою натиску олівця або за допомогою вибору кольору. Тому у нагоді стануть навіть звичайні дитячі каракулі і дитячі плями. І саме техніку роботи з плямами я вам зараз хочу показати. Для цього нам потрібні акварельні фарби, альбомний аркуш або аркуш а чотири, пензлик, водичка. Далі ми запропонуємо дитині обрати будь-який колір і намалювати на аркуші пляму будь-якого розміру і будь-якого розташування. Ось дивіться, в мене вийшла така пляма зеленого кольору. Ваша дитина може обрати будь-який інший колір. Не треба лякатися, якщо вона обере чорний або коричневий, це може бути ситуативно. І далі запропонуйте дитині ось так от зігнути аркуш посередині. Ось ми його зігнули. Потім відкриваємо і дивимось на візерунок. А далі поговорте з дитиною про зображення. Ви можете спитати, що тут намальовано, на що це схоже, що це тобі нагадує. І тут треба бути дуже уважними, бо іноді у дитини, якщо вона виплеснула на цей аркуш свою тривогу, малюнок може викликати стрес. І тоді ви питаєте, а що би ти хотів з ним зробити? Можливо, дитина захоче його порвати. Можливо, вона захоче його викинути. Або ви їй можете запропонувати домалювати щось на малюнку, щоб він став приємніше. Обидва варіанти допоможуть дитині нормалізувати свій емоційний стан. Або дитина може і нічого не захотіти робити з малюнком, тобто ви його залишаєте так, як є, і це також буде для дитини корисним як профілактика стресового стану.